Василь Мицько, житель села Монастирок Золочівського району, під час повномасштабного російського вторгнення став на захист української землі від ворога. Воїн був начальником медичної служби Донецького прикордонного загону. Помер двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року. У захисника залишились батьки та сестра. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
Втрата дуже неймовірна, вагома. Василь Васильович – це людина з великої букви, якої нам буде не доставати для нашої перемоги. Це надійний товариш був, професіонал в своїй справі, в медицині. Неодноразово надавав допомогу не тільки військовослужбовцям свого підрозділу, але й цивільним людям, які були поруч з нами. Це патріот в першу чергу, який у перші дні війни добровільно мобілізувався і не знав, куди він потрапить. Але він йшов впевнено, з бойовим духом. Він справлявся з любими поставленими задачами, які ставились перед ним. Перебували разом з ним на Сході, де він проявив свою мужність та цілеспрямованість. Він хотів перемоги, напевно, найбільше. Не буде його, це буде відчутно нам подальші всі роки.
Сусід, добра дитина, лікарем робив, всім допомагав, все престарілим, я така от, то все, дуже добра дитина. То все, ну таке горе, мусимо всі пережити.
Я завідуючий гуртожитком, де Вася проживав, студентом. Знаю його з студентських років. Прекрасніша людина, його на третьому курсі призвали навіть професором. Він себе так поводив, так степенно, але організовував все між студентами. Добряга, любому поможе, люб, любому. Він мені став як внуком. Я один жив, він один жив. Він з Львівщини, я з Франківщини. Ні в мене нема родні, ні в нього не було там родні. І ми так зріднилися, і, і вже я його відправляв на фронт. Я спочатку, е- е- значить, він закінчив інтернатуру, тут якраз може пару слів сказати ще Сергій Іванович, його, його наставник по медицині.
Зараз я його знайду, то й він війде до вас. Відправив я його на Буковель, ми поїхали. Його взяли туди до роботи. Без, без нічого. За його розум, за його харизму, за його... То. І він там був, він там навіть добудовував велику лікарню на Буковель. На Буковель. І це. Він там спочатку був і помічником главврача, і завідуючим, і прорабом, і контролював все. Все, побудував він, побудував він лікарню, став за, за відділенням травматології. І тут війна. Ті, ті керівники кажуть: Вася, та ми тобі зробимо бронь, все. Каже, яка бронь? Який Буковель? Не буде України, не буде Буковель. Оце його слова. Приїжджав він до мене постійно, ну, кожну лише каденція, він пару днів побув тут, і він дуже Буковину любив. Чернівці любив безумно. Все для нього було щось таке, таке святе. І ніколи не думав, що отак вийде. Ну, за що? Що, що є, то є. Що сталося, то сталося. Але все, як для мене, це просто невосполнима втрата.
Дуже комунікабельна дитина була. Я навіть як ми, <clears throat> як ми їздили колись до Львова, то я його називала таким, знаєте, український Сковорода. Бо якщо діти там дали батьки гроші, вони то все спускали до ноль, то він, ми їдемо додому, він каже: Оксана Олександрівна, а я ще маю стільки. То кажу: Василь, чого ж ти не, не, не потратив ті гроші? Ми їхали в Макдональдсі, то спускали вже все. А на що? Там не було до чого. Такий дуже поміркований, такий комунікабельний. Відколи він в тих Чернівцях пішов вчитися, не було такого випадку, що він до мене не позвонив. Ми зустрічалися з ним, зустрічалися, дзвонювалися постійно. Знаєте, він десь в тій мірі, тому в плані війни він не розказував, ніколи не розказував. Страшенно любив бабу, бо батьки його були за кордоном весь час, і баба для нього то була душа. І він постійно якось опікувався нею. Так старався, щоб вона не знала того. Були такі моменти, що каже, я нікому не можу сказати, хіба що вам. За, він був на Майдані, за той Майдан, ще тільки-тільки він був студентом. Е, я навіть не пам'ятаю, що був перший курс, і він на тих дош, таких щитах з дошок він витягував тих поранених. Е, дуже любили його в тому в Чернівцях, він мав такого професора знайомого.
Він його на міжнародні конференції возив. Він був, знаєте, ну, мудра людина. Разом з тим він такий був дуже, такий, ну, давав, давав любитися. Давався любити завжди, навіть пам'ятаю, колись скинув мені фотографії щурі. Якісь там, ну, досліди робили, як, ну, як медик на тих щурах. Я кажу: Василю, де ти їх взяв? А він каже, ви що думаєте, що задурно, то то по двісті гривень один щур коштує. Ну, але таки він ночував там в тій лабораторії разом з тим професором. Професор старенький, такий був вісімдесят з чимось років. І маєте, як почалася та війна, він в перших рядах поїхав. Дуже багато є таких речей, про які ніхто не знає. І він забрав з собою. Е, от попав під обстріл. Теж ніхто не знав, от баба, якби не, не побачила ті ноги його такі, що побиті осколками, то так і так би і не, так би і ніхто не знав. Страшенно мені шкода його. Я не можу, він як, як дитина рідна. Хай з Богом спочиває, але я вам скажу, на таких людях, мені здається, і тримається наша Україна. І страшенно шкода, що вони йдуть. двадцять вісім років. Йому жити і жити, родити дітей. Ну, є так, як є. Мусимо то прийняти.
Христос рождається. Сьогодні ми маємо сумну звістку в нашому селі, бо відправляємо до Бога до вічності нашого воїна, військового лікаря, хірурга Василя Мицька. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, прожив неповних двадцять вісім років, помер внаслідок важкої недуги, яку фактично заробив на війні і через перевиснаження, і через недоїдання, і через невнормований спосіб життя, і через велику нагрузку, бо проводив дуже багато операцій і за час війни провів сотні операцій хірургічних для наших воїнів. Врятував багато людських життів. Його велика заслуга в тому, що багато наших хлопців залишилися з руками, з ногами, живими, вийшли з дуже важких боїв. Був світлою, доброю людиною, мав велику повагу в селі, нам його дуже буде не вистачати. Був відмінним хірургом, вчився, працював. Таких людей є мало. Був керівником Донецького батальйону прикордонників. Вічна йому пам'ять і Царство Небесне.